Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Італія та Франція погодилися надати Україні батарею зенітно-ракетного комплексу САМ-Т, про це повідомляє італійське видання. Відзначається, що згідно з домовленостями двох країн, Італія має надати Україні радіолокаційні системи, а Франція – пускові установки та ракети. Відзначається, що зенітно-ракетні комплекси увійдуть у шостий пакет озброєнь, який Україна запросила у нового прем'єр-міністра Італії. Загалом САМ-Т стане черговим сучасним З Р К, які вже посилюють Збройні сили України. Італійське видання розкрило подробиці військової допомоги, яку Італія надає Україні. Йдеться про передачу українським силам шести німецьких САУ та двох М Л Р С, а також САУ М сто дев'ять Л калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Як зазначили у виданні, це значний внесок, перш за все, з технологічної точки зору, тому що було передано дві найпотужніші та найсучасніші бойові системи з усіх. Ймовірно, йдеться про реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят. Відомо, що в арсеналі італійської армії є двадцять дві таких Р С З В, частина з яких модернізована до рівня G M L R S. Крім того, Італія передає Україні САУ М сто дев'ять у кількості від двадцяти до тридцяти одиниць. Також, за інформацією журналістів, Італія передасть Україні бронетранспортер М сто тринадцять. Чехія і надалі буде підтримувати Україну, постачаючи зброю та боєприпаси Збройним силам України. Про це повідомив міністр закордонних справ Чеської Республіки. За його словами, чехи та чеський уряд завжди підтримували українців у боротьбі за свободу та незалежність. Як він сказав, ми пишаємося і завжди будемо пишатися тим, що стали першою країною, яка передала Україні різні види важкого озброєння, що ми досі є одним із її найбільших постачальників зброї. Міністр додав, що Чехія і далі передаватиме українському війську необхідне озброєння. Як він написав, ми будемо і надалі постачати озброєння, підтримувати та розвивати обороноздатність України. За словами голови М З С, представники урядів обох країн зустрінуться в Києві та обговорять, як Чехія може ще більше підтримати Україну. Швеція надасть Україні більш сучасне озброєння у якості військової допомоги. Про це повідомив міністр оборони Швеції. Міністр заявив, що Швеція буде активніше підтримувати Україну. Шведський уряд ще не уточнив, яке саме сучасне озброєння Швеція надішле. Але речник з питань оборонної політики раніше назвав дві системи озброєнь як найбільш актуальні – зенітний комплекс Р Б сімдесят і артилерійську систему «Арчер».
Як повідомлялося, міністр оборони України раніше обговорив з новим очільником Міністерства оборони Швеції посилення обороноздатності України. Ще наприкінці літа стало відомо, що Швеція офіційно погодилась розглянути надання Україні самохідних артилерійських установок «Арчер». Максимальна дальність стрільби цих САУ складає тридцять кілометрів звичайним снарядом, сорок кілометрів активно-реактивним снарядом та шістдесят кілометрів керованим снарядом «Екскалібур». Максимальна скорострільність САУ «Арчер» за рахунок автомата заряджання становить дев'ять пострілів за хвилину. Повітряні сили Збройних сил України відібрали групу пілотів, які будуть в майбутньому навчатися керуванню західними винищувачами. Про це розповів речник Повітряних сил Збройних сил України. За його словами, це декілька десятків пілотів зі знанням англійської мови. Як він сказав, командувачем Повітряних сил України визначена група. Це десятки пілотів, які можуть хоч завтра виїхати і навчатися. Потрібно лише визначитися з технікою, яку нам готові надати партнери. Ці льотчики молоді, перспективні, зі знанням англійської мови. Нагадаємо, що Конгрес Сполучених Штатів Америки раніше ухвалив проект бюджету Пентагону, в якому передбачається сто мільйонів доларів на підготовку українських пілотів. Сполучені Штати заявили, що здійснюють дослідження в інтересах майбутнього повітряних сил Збройних сил України. У Пентагоні заявили, що хочуть з'ясувати, який тип винищувача буде оптимальним для оновлення української тактичної авіації. Українські військові поділилися своєю оцінкою багатоцільовим одноразовим гранатометом «Матадор». Ці гранатомети німецької компанії поступили на озброєння армії України у дві тисячі двадцять другому році. З Німеччини надійшла Україні доволі велика партія таких гранатометів. Також у червні стало відомо, що Україна закупила дві тисячі дев'ятсот цих гранатометів безпосередньо у компанії виробника. Військові розповіли, що гранатомет доволі простий та практичний. Гранатомет здатен пробивати Б Т Р, Б М П, але не гарантується, що «Матадор» легко проб'є динамічний захист бронею танка. Ефективна дальність ведення вогню з цього гранатомета становить приблизно п'ятсот метрів. Збройні сили України використовують міномети УПІК вісімдесят два вітчизняного виробництва. Розрахунок міномета використовує доволі екзотичний набір боєприпасів, уламкові міни радянського виробництва, постріли болгарського виробництва та, ймовірно, міни сербського виробництва калібру вісімдесят два міліметри, які були помічені вперше. Міномет УПІК вісімдесят два українського виробництва має максимальну дальність стрільби чотири тисячі сто метрів за умови використання далекобійного заряду, мінімальна дальність стрільби дев'яносто один метр. Темп стрільби може складати до п'ятнадцяти пострілів за хвилину із виправленням наведення та приблизно двадцять п'ять пострілів за хвилину без виправлення наведення.
В Україні завод виготовив два електричні опорні однобалочні мостові крани для української компанії. Це є додаток до двох подібних кранів, виготовлених на заводі у травні дві тисячі двадцять другому році. Поставлені два опорні мостові крани були змонтовані в умовах існуючого виробництва. Потім проведено пусконалагоджувальні роботи, після закінчення яких заводські монтажники провели контрольні випробування з вантажем на статичні та динамічні навантаження, після чого було видано технічний звіт про виконання монтажу кранів, а також паспортну та дозвільну документацію для їх реєстрації в органах експертно-технічного нагляду. Завдяки використанню одночасно чотирьох кранів на підприємстві компанії значно збільшилася швидкість переміщення металопрокату як при його розміщенні по всьому цеху готової продукції, так і при його завантаженні на автотранспорт. За період з січня по вересень дві тисячі двадцять другого року обсяг комп'ютерних послуг в Україні збільшився на тринадцять відсотків та становить майже п'ять з половиною мільярдів доларів. Про це повідомляє Асоціація ай ті України з посиланням на дані Національного банку. Як йдеться у повідомленні, за підсумками дев'яти місяців поточного року національна ай ті-індустрія зберігає позитивну динаміку росту та залишається єдиною експортною галуззю, яка стабільно генерує валютні надходження до економіки України. За даними Нацбанку, сума сплачених ай ті-індустрією податків та зборів за дев'ять місяців склала сорок вісім мільярдів гривень. Авіалінії Антонова виконали перевезення чотирьох іспанських цивільних гелікоптерів літаком Ан сто двадцять чотири сто «Руслан» з міста Жирона. Рейс відбувся на початку жовтня. Головною складністю його виконання було те, що аеропорт Жирони має коротку злітно-посадкову смугу для приземлення таких літаків, як Ан сто двадцять чотири. Нагадаємо, раніше авіакомпанія «Авіалінія Антонова» перевезла цивільний телекомунікаційний супутник на борту одного зі своїх літаків Ан сто двадцять чотири сто сто п'ятдесят з Франції до стартово-посадкового майданчика НАСА у Сполучених Штатах, де планується його запуск американською аерокосмічною компанією SpaceX. Президентка Європейської комісії заявила, що працює з державами-членами Європейського Союзу з метою надання Україні у дві тисячі двадцять третьому році вісімнадцяти мільярдів євро та півтора мільярда євро щомісяця. Про це вона сказала у Берліні під час відкриття Міжнародної експертної конференції з відновлення, реконструкції та модернізації України. Вона нагадала, що фінансова допомога Україні від Євросоюзу з двадцять четвертого лютого досягла дев'ятнадцяти мільярдів євро, у тому числі сім мільярдів євро прямої підтримки для державного бюджету, як наголосила глава Єврокомісії. На дві тисячі двадцять третій рік маємо розробити механізм прямої фінансової підтримки України.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.